Кожне місто має своє обличчя. Це будинки старовинні та сучасні, квітучі алеї, зелені парки, а ще потужні підприємства та пам'ятники архітектури. Та найбільш красномовно про місто говорять його мешканці. Коли людям живеться комфортно, якщо вони повсякчас відчувають підтримку та турботу, то й загальне обличчя у міста буде щасливим. Це добре знають та розуміють у Старокостянтинові. Тому, попри фінансові труднощі, тут завжди віднаходять кошти на розвиток соціальної сфери, інвестують в освіту та спорт, бо люди з їх проблемами та турботами завжди на першому місці.
Центри, які створені, багато із них це центри, які є єдиничні в Україні, вони сьогодні діють. І ті люди, які ще років 5-6 тому назад говорили по безперспективності багатьох із проєктів, на сьогодні із заздрістю дивляться на те, з якими категоріями людей ми працюємо, скільки ми можемо допомогти.
У Старокостянтинові успішно реалізують ряд соціальних проєктів, аналогів яким немає в області та навіть в Україні. Це, до прикладу, кризовий міський центр. Він відчинив двері у 2006-му і з того часу став надійним місцем підтримки для тих людей, що страждають від домашнього насилля. У центрі консультують юристи, психологи, соціальні працівники. Чи не першими в державі старокостянтинівці розпочали вголос говорити про цю гостру проблему, аби захистити жінок та дітей, вберегти від надмірної агресії та оселити у сім'ях мир і злагоду.
Міський голова був далекоглядний в тому, що саме ми вперше в області були відкриті в такому напрямку, як запобігання насильства в сім'ї. В той час, коли питанням насильства в сім'ї мало хто займався.
Опікуються у місті людьми з особливими потребами. Вже 12 років функціонує Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Наразі під його піклуванням перебуває 16 хлопчиків та дівчаток. Особливі дітки не ізольовані від суспільства, не зачинені у чотирьох стінах. У центрі вони спілкуються між собою, психологи та соцпрацівники допомагають стати самостійними. Працюють реабілітологи, а ще дітей лікують мистецтвом.
В центрі діти харчуються безкоштовно, підвозяться в центр безкоштовно, трьохразове харчування. І це, звичайно, все завдяки нашому міському голові.
Інший заклад, міський територіальний центр, став другим домом для людей похилого віку. Вони цілодобово оточені турботою і піклуванням.
Територіальний центр соціального обслуговування громадян дуже вдячний міському голові Миколі Степановичу Мельничуку за його підтримку, з якими би питаннями ми не зверталися, по яким питанням звертаються наші підопічні. Ніколи людина не є осторонь, допомагається людям.
Майбутні та молоді матусі із задоволенням поспішають у центр раннього розвитку дитини. Його відкрили в рамках програми «Місто дружнє до дитини» у 2002 році. За 12 років діяльності він набрав неабиякої популярності серед мешканців міста. Тут займаються раннім розвитком діток від 3 місяців до 3 років. Цікаві лекції, уроки, консультації. А ще батьки можуть вільно користуватися літературою, іграшками, дидактичними матеріалами. Центр постійно розширює спектр своїх послуг. Віднедавна фахівці надають консультації молодятам.
В цьому році, наприклад, ми запропонували нашим жителям міста таку програму, як «Молодята», тому що дуже багато розлучень у нас в Україні через, звичайно, різні життєві обставини. І ми хочемо допомогти молодятам для того, щоб вони опанували саме секретами сімейного щастя, для того, щоб будувати правильно своє сімейне життя. І ми будемо з ними проводити і семінари, тренінги, будемо їх анкетувати.
Планів у закладу ще чимало. Мріють у центрі про додаткові квадратні метри, адже бажаючих розвивати свою малечу з кожним роком стає все більше. Втім, фахівці вірять, що додаткове приміщення з'явиться, адже в особі міського голови мають надійного соратника у вирішенні їх проблем.
Якщо інколи шукаєш в інтернеті дані про якісь центри, такі як є в нашому місті, кризовий центр, наприклад, центр раннього розвитку, то, звичайно, такої інформації ми не можемо отримати, тому що от в нашому місті якось всі інновації зразу у нас втілюються в життя. Тому що наш мер, він дуже такий перспективний і він любить інновації, і наше місто дуже красиве, і приїжджають влітку особливо до нас гості з різних міст, ну, вихідці з міста Старокостянтинова, Київ, Львів, Вінниця. І вони дивуються, що у нас тут є те, що у них в обласних центрах немає таких центрів і немає, наприклад, навіть такого автобусного сполучення, немає такої красоти, таких вулиць, як у нашому місті.
Кожна дитина повинна бути щасливою, мати люблячих маму і тата, зростати в дружній сім'ї. Так вирішили у Старокостянтинові ще 12 років тому і неабияк загорілися ідеєю створення дитячого будинку сімейного типу.
Коли держава фактично не займалася фінансуванням цього важливого питання, у місті ризикнули та всі необхідні витрати поклали на місцевий бюджет.
Будинок сімейного типу, дійсно, що ми одні з перших в нашій області допомогли батькам, які виявили бажання створити будинок сімейного типу, допомогли всім, чим могли, і матеріально, і фінансово, і підтримка їх в тому, щоб забезпечити всім необхідним, була від міської ради, мене особисто, управління сім'ї і молоді.
Після цього головним завданням було знайти надійну родину. І, як то кажуть, нічого в житті не буває випадково. Пропозиція міської ради співпала з величезним бажанням сім'ї Людмили та Семена Деркачів обігріти ласкою осиротілих діток.
Ми сиділи з жінкою там в тій хаті, <clears throat> там телефон стояв і радіо було. Ми сиділи, думали, що ж ми можемо зробити для Бога? Взяти, ну що можна зробити? Взяти дітей таке, виховати <clears throat> чужих. У нас двоє своїх було, думаю, візьмемо двоє ще сиріт і виховуємо. Але так сиділи, розсуждали. Наталія Іванівна по радіо балакає, ми ж не знали, що це таке. Каже, наше місто Дружне до дитини цього року стало.
Дружне.
І хто має бажання відкрити дитячий будинок, звертайтесь по такому телефону. Я кажу, дивися, ми сидимо таке, це, розмовляємо з нею за цих дітей. Я: давай позвонимо, давай. Дзвонимо, вона каже, ні, треба 5, щоб 5 було. Я кажу, о, ми тільки двоє думали, це ж 5. Це шутка. Кажу, ні, ми посовітуємося з батьками, бо самими, думаю, не потягнемо 5 дітей, де це?
Спочатку 5, а за 11 років Деркачі виховали 19 дітей. Старші вже розлетілися з батьківського гнізда, знайшли себе в житті, потішили тата та маму онуками. Молодші радують здобутками у навчанні. До речі, всі гризуть граніт науки у третій школі, яка є освітянською гордістю Старокостянтинова. Навчальний заклад довгих 16 років чекав добудови. Врешті-решт, за сприяння міської влади будівництво відновили у 2007 році. Оновлена школа відчинила двері. Працює вона у рамках проекту «Школи сприяння здоров'ю» і є однією з найкращих в цьому напрямку серед шкіл України. Педагогічний колектив неабияк піклується про здорове виховання підростаючого покоління.
Кабінет медсестри, от він у нас досить таки нестандартний, великий, у нас є можливості. Да, тут і заняття проходять, і він у нас практично дуже дійовий і використовується дуже багато якраз в рамках школи сприяння здоров'ю, починаючи від діагностики різних хвороб і закінчуючи тим, що на що треба звернути увагу.
У школі діє три спортивні зали. Кабінет основ здоров'я покликаний налаштувати учнів на позитив, а курси фітотерапії допомагають дощової осені та холодної зими боротися з вірусами.
В період осіннього і весняного загострення хронічних хвороб наша медсестра відповідно до діагнозів дітей проводить двохтижневе лікування. Лікування чаями. Це з дозволу батьків робиться і відповідно до приписів врачів, лікарів.
Гордістю школи є величезний музей. Не лише третя, а й усі навчальні заклади райцентру мають чим пишатися. До прикладу, міська гімназія, у якій діти поглиблено вивчають іноземні мови та інші науки, постійний учасник різноманітних міжнародних проєктів.
Гімназія постійно бере участь у міжнародних проєктах. Це різноманітні проекти. 3 роки ми були у проєкті Connecting Classrooms. Наші учні брали участь у конференції на Мальті, заключній конференції, де були відзначені їхні досягнення у цьому проєкті. У нас постійно працює Корпус миру в Україні, у нас працювало три добровольці. Я сподіваюся, що і на майбутнє ми будемо продовжувати цю співпрацю. Британська рада, наші вчителі постійно проходять підвищення кваліфікації з використанням комп'ютерних технологій, тобто курси онлайн.
У реалізації новітніх ідей, кажуть педагоги, повсякчас відчувають підтримку міської влади.
Однозначно, що співпраця є у нас зі всіма гілками влади. Ми завжди відчуваємо підтримку.
Майже кожен заклад є рука прикладена міським головою. Чи то будівництво спортивної площадки, чи це будівництво їдальні, доріжки для школи, класи, обладнання. Все це дійсно наш очільник міста сам особисто вникає і допомагає нашим закладам.
З міського бюджету постійно спрямовують кошти на капремонти навчальних закладів. Так, у сьомій та восьмій школах активно застосовують енергозберігаючі заходи. Восьмий навчальний заклад у цьому питанні зазнав капітальної реконструкції. Стіни утеплили, старі вікна замінили на теплозберігаючі. І це вже дало позитивний результат.
Я можу навести такий приклад, що якщо років 4 назад для того, щоб можна було зробити тепло у цій школі, потрібно було використати понад 400 гігакалорій на сезон. Сьогодні ж, коли зроблено утеплення фасаду, коли зроблено поміняні вікна, витрачається трохи більше, як 100 гігакалорій. Тобто Ефект видно нас майже в 3 рази дає результат, тому що ми маємо економити саме на цьому.
Чималу увагу у місті приділяють розвитку дошкілля. Народжуваність з кожним роком зростає, це неабияк радує, водночас потребує розширення мережі дитячих садочків.
Нам вдалося відновити роботу двох садочків: це садочок цукрового заводу номер 6 і садочок вокзалу номер 2, які практично не працювали. Це дало можливість батькам, можливість працювати і не турбуватись про своїх дітей, так як вони про них турбуються в дитячих садочках.
Підтримка спорту – ще один пріоритетний напрям у роботі міського голови та його команди. Минулоріч у Старокостянтинові завершили капітальну реконструкцію центрального стадіону. Тепер на ньому сміливо можна проводити матчі вищої ліги. І це ще не все.
Наш красень стадіон, де для дитячої юнацької спортивної школи створюються всі умови для заняття культивованими видами спорту. Відповідно, це дбання про наші садочки, про школи, про ДЮСШ дали відповідні результати.
Юні футболісти теж тренуються на новеньких, сучасних спортивних майданчиках.
Ми сьогодні з вами знаходимося на тренувальному стадіоні, який кілька років назад знаходиться в дуже занедбаному стані. Але завдяки зусиллям міського голови Мельничука Миколи Степановича сьогодні на цій спортивній базі відновилося життя, де мають змогу тренуватися, проводити відповідні змагання наші вихованці.
Інвестиції в освіту, спорт – це інвестиції в майбутнє, переконаний Микола Мельничук. Адже молоде покоління завтра розбудовуватиме місто та країну. І надзвичайно важливо саме зараз закласти фундамент майбутнього щасливого життя.
Якщо взяти по освіті, відповідно до зовнішнього оцінювання знань, Старокостянтинів сьогодні на першому місці в області. По ДЮСШ з легкої атлетики і з інших, там футбол, волейбол, ми перші в області. Значить, легка атлетика то декілька років на першому місці, а волейбол, футбол, ці види спорту ми перше, друге, третє місця. Хотів би також запевнити, що ми знаходимося серед шкіл ДЮСШ в Україні в першій десятці багато-багато років.
Міський голова Старокостянтинова мріє, аби його місто було містом щасливих людей, щоб кожен, незалежно від віку та соціального стану, тут відчував підтримку та турботу інших. Тому він ще має чимало цікавих ідей та обов'язково втілить їх у життя, бо переконаний, головне покликання людини – турбота про інших.
В нашому місті все налагоджено завдяки тому, що в цьому місті є гарний господар, наш міський голова. І дійсно, проходячи вулицями нашого міста, ми бачимо, скільки всього гарного, всього такого доброго зроблено якраз руками цього гарного керівника, який завжди на своєму місці.
Якщо ви питаєте за чистоту, то можу сказати, що відколи став Микола Степанович Мельничук, місто чисте, підбілюється кожен раз, підкрашується, зелені в квітках, в зелені.
І наше місто, воно буде розвиватися, воно буде ставати краще, тому що потенціал у міста величезний.
За що ти любиш своє місто?
За все, за квіти, за дерева, за наших прекрасних людей, за тих людей, які воюють зараз за Україну.
Наше місто – це є краса. Наше місто для наших людей – це гордість. Де б не була наша душа і де б не були ми, нас завжди тягне додому, тому що це в першу чергу це приємно, це гарно і це є наша батьківщина, за яку ми вболіваємо і вболіваємо за любого громадянина, який тут є.
Місто – це як домівка. Якщо в нього є справжній господар, там завжди буде лад. Нам з таким керівником пощастило.
Як житель міста, я пишаюся своїм містом і, мабуть, кожний громадянин, який тут проживає, звісно, може тільки сказати добрі слова про те, що ми сьогодні живемо в чудовому, прекрасному місті з тротуарами, з гарними дорогами, маємо інфраструктуру, забезпечені гарячою водою. Саме люди наші привикли до таких умов, і невеличке містечко, яке в нас є Старокостянтинів, воно щороку покращується, щороку ми маємо якісь зміни, оновлення у цьому місті. І хочемо, щоб такі зміни продовжилися в подальшому.
Голова в місті на місці, тому що він у нас дуже-дуже такий, знаєте, до людей, близько до людей. Він до нас сюди приходить в наш центр, вітає наших мамочок завжди зі святом, завжди питає про наші потреби. Зараз, до речі, готується нове приміщення для того, щоб розширити трошечки площу, тому що нам не вистачає, багато мам хочуть відвідувати і в різний час. І ми надіємося, що це буде скоро втілено в життя.
Люблю тебе, мій Старокостянтинів. Тут Случ та Ікопоть подруги обнялись, і тут таке глибоке небо синє, тут стали рідними нам кожна із беріз. Тут стали друзями каштани кучеряві і верби, що схилились до води. Люблю тебе, мій Костянтинів славний, думками, мріями я лину лиш сюди.
Де височить замріяна фортеця, де княже місто, де історія жива, де кожен камінь тут розкаже таємниці, де кожна вулиця відкриє вам дива. Старі церкви розкажуть про минуле, костел шепоче з глибини віків, мости говорять, тільки б ми почули, земля говорить, прадідів, дідів, дослухаймось. Історія крокує по площі, вуличках, велична і сумна, її нам не дано забути, вона вже тут, лиш визирне з вікна. Люблю тебе, мій Старокостянтинів, і працьовитих мешканців у нім, перлино міст, Поділля і Волині, тобі низький аж до землі уклін.